Привіт усім! Це подкаст «Подвійний диплом, подвійна сила». І з вами я, Лідія. Сьогодні говоримо про студентське життя, але не звичайне, а подвійне. Уявіть собі, два університети, дві спеціальності, два світи. І все це поєднує одна людина. Моя сьогоднішня гостя Мар'яна. Вона навчається у Тернопільському національному педагогічному університеті на філолога української мови, а паралельно у Західноукраїнському національному університеті на облік і оподаткування. Філолог і фінансист в одній особі, погодьтеся, це звучить інтригуюче. Мар'яно, привіт! Як почуваєшся між двома вишами? Не розриваєшся на двоє?
Привіт, Лідія. Так, у мене подвійне життя. Зранку цифри, а ввечері метафори.
Як ти вирішила навчатися у двох університетах? От чесно, як ти взагалі на це зважилася? Два виші – це ж подвиг. Що тебе мотивувало?
Якщо коротко, я просто не могла обрати між двома улюбленими напрямками. Українська мова для мене – це любов з дитинства. Я завжди любила писати, аналізувати тексти, навіть трохи викладати. А от фінанси – це щось більш практичне. Хотілося мати другу ногу, скажімо так, на твердій землі. Тому я подумала, а чому саме ні? Якщо можна поєднувати гуманітарне і економічне, треба пробувати.
Тобто ти вирішила не вибирати між серцем і розумом, а взяти обидва варіанти.
Саме так.
Як ти поєднуєш навчання і дедлайни? Є якийсь секрет ефективності? Мені здається, навіть один університет – це вже марафон. Як ти тримаєш темп на двох?
Насправді ключ у плануванні. Я веду Google календар, все розписую по годинах. В педагогічному я на індивідуальній формі навчання, тому маю трохи більше гнучності. Це реально рятує. А в економічному навчаюся очно, тому все розставлено за розкладом. Головне не відкладати завдання на потім, бо потім у мене просто не існує.
А коли ти відпочиваєш?
Ну, як сказати, коли п'ю каву, а іноді навіть дві.
Мар'яно, а чи відрізняється атмосфера і викладачі в університетах? Ти навчаєшся в двох різних середовищах – гуманітарному та економічному. Відчуваєш різницю?
Так, відчуваю, навіть дуже. У педагогічному все більш творче, там багато дискусій, аналізу текстів, натхнення, навіть трохи романтики мови. У економічному там більше цифри, таблиці, все структуровано, логічно і конкретно. Тому в педагогічному я пишу, а в економічному рахую. Але мені це подобається. Я не нудьгую, бо постійно перемикаюся між двома світами.
Це як між двома півкулями мозку – гуманітарною і математичною.
Так, і обидві півкулі постійно працюють.
Цікаво, цікаво. А що ти отримаєш від цього подвійного досвіду? Що для тебе головне в такому форматі? Знання, нові знайомства чи, може, виклик самому собі?
Все разом. Я навчилась бути відповідальною і реально цінувати час. Познайомилася з різними людьми. Філологи і економісти дуже різні, але кожен додає щось своє. Ну і, чесно кажучи, мені подобається кидати собі виклики. Це тримає в тонусі.
Тобто подвійне навчання – це як спортзал для мозку.
Саме так. І ще для нервів, але це приємно.
Як ти бачиш своє майбутнє? Е, Чи допоможе подвійна освіта в кар'єрі? Куди тебе тягне більше – до мови чи до фінансів?
М, Дуже важке питання, але мені подобається думати, що я знайду баланс між ними. Можливо, зможу працювати у сфері освіти чи у комунікації, але з розумінням фінансів – це велика перевага. Бо сьогодні універсальність – це сила. А якщо серйозно, я хочу бути людиною, яка вміє і говорити красиво, і рахувати правильно.
Звучить по-дорослому. Ти реально приклад, що можна поєднувати непоєднуване.
Дякую, мені дуже приємно. Головне не боятися пробувати, навіть якщо здається, що часу не вистачає, він завжди знайдеться, якщо є бажання.
Дякую тобі, Мар'яно, за цей натхнений діалог. Це був подкаст «Подвійний диплом, подвійна сила». А нашим слухачам пам'ятайте, якщо не можете обрати один шлях, створіть свій. До зустрічі в наступному епізоді.